Вулкан 1 до гармати. По крайніх установках один вогонь.
Гармата!
З 8 березня!
Мій позивний Мамай, я головний сержант взвода, командир гармати.
Мій позивний Фокс, я командир першого взводу, старший офіцер батареї артилерійського дивізіону.
Попав я в армію 25 лютого, 24-го мене викликали, так як я раніше проходив службу. І в 25-го вранці я вже прибув в частину. В нас з братом дуже сильний братський зв'язок. Навіть завжди таке буває, що я не встигаю щось, тільки подумав, він вже це сказав. Це так завжди.
Стосовно бойової роботи, ці самі братські відносини, взагалі вони допомагають, але як би це не звучало, ми мусимо ставитись холоднокровно до того. При виконанні бойових завдань мусимо ставитись холоднокровно до того, що ми брати, що ми хтось є рідніший, хтось не рідніший. Ми одна сім'я, це коли ми говоримо з мамою, це коли ми знаходимося зараз тут. А коли виконуються бойові завдання, то ми мусимо до всіх ставитись однаково, як би це не звучало.
За Левчука Андрія! Вічна слава героям! Гармата!
Особисто я вважаю, що ми якраз представники тих добровольців, які прийшли в перші дні повномасштабного вторгнення, не знаючи, що буде завтра, не знаючи, що буде далі. І такі, як би це не звучало, добровольці, яких зараз лишилося мало. Це я зараз кажу не для того, щоб похвалити себе, але це дійсно так, які цінуються в лавах військ, дуже цінуються такі кадри, які зараз досягають певних висот, які користуються авторитетом в підрозділах. Я вважаю, що це люди, які прийшли в перші дні повномасштабного вторгнення, коли мова була не про гроші, не про контракти, ні про що, мова була про життя.
Я вважаю, що доброволець – це людина, яка добровільно стала на захист своєї країни, яка патріот своєї країни. І ми з братом саме так і поступили, стали на захист з першого дня війни і до теперішнього часу. В нас робота складається так, що я брата свого чую в рацію частіше, ніж вживу. Відколи ми прийшли в підрозділ, кожен обрав свій напрямок. Я командир гармати, брат офіцер, і кожен займається своєю роботою, своїми обов'язками. Я бачу на позиції, бачу любу ситуацію якби зсередини. Брат бачить це через екран монітора. І мені легше, наприклад, подзвонити чи вийти на брата і в двох-трьох словах об'яснити цю ситуацію, він мене зразу зрозуміє.
Розкажу стосовно переживань. Звісно, присутні більш тривоги, такі, коли брат на позиції, коли саме він, коли саме його розрахунок. Як би мені не хотілося ставитись до всіх однаково і І бути одним цілим, але я розумію, що відповідальність несу я за нього і він за мене, і що мені прийдеться дзвонити до батьків, дивитися їм в очі і пояснювати, що сталося з ним. Але в той же самий час, коли йде активна робота і коли вражаються цілі, бере гордість за те, що це рідна людина для тебе, і за те, що досягається такий рівень професіоналізму військового. Є чим пишатись, але є за що переживати, скажімо так.
Для мене ідеальний кінець війни – це мирне небо, закінчення всіх боїв, обстрілів, повернення додому, до рідних. І нарешті вже пожити мирним життям зі своєю родиною.